Наступна головоломка. У нас є така рівність 4. Помножити на 0. Дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось ці сирники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 0 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.